Полтавка Наталія Іванова познайомилася з сім'єю Луценків чотири роки тому. Розповідає, вперше, коли побачила цю родину, була приємно вражена. П'ятеро дітей і всі охайні та щасливі. Одразу видно, один одного люблять. Але дружба з їхньою мамою Тетяною була короткою. Восени дві тисячі шістнадцятого вона померла в тридцять шість років.
Она болела, у нее почки больные были. И э, во время пятой беременности почки стали отказывать, ее срочно родоразрешили на двадцать шестой неделе. И вот в одной реанимации лежит Танечка, в другой девятисотграммовый Егорка. Э, Ребенка мы срочно покрестили. Я стала крестной.
Після смерті Тетяни її старша донька, двадцятиоднорічна Олена, оформила опікунство над своїми братами та сестрою, які залишилися круглими сиротами. Зараз вона дбає про чотирьох дітей – двохрічного Єгора, дев'ятирічного Івана та вісімнадцятилітню Настю. Четверту доньку Тетяни, Дашу, взяв під опіку її батько. Окрім них, Олена має власну двохрічну донечку. Каже, разом вони щасливі. Єдине, чого не вистачає, це нормального житла. Адже те, де мешкає зараз багатодітна сім'я, в аварійному стані.
Ремонтировать дом э, смысла не имеет. Мы приглашали четыре независимых специалиста. Э, Вот та задняя часть дома э, настолько ветхая, там м, дом стоит без фундамента, прогнила вся нижняя часть, изъедена мышами. Стенки держатся только на том, что они вместе. Если снимать крышу, никто не гарантирует, что может эта стенка остаться. Вот. А если завалится стена, то ремонт получится дороже, чем строительство нового дома.
Про власне житло, де стеля не загрожує впасти на голову, мріє й молодший брат Олени Іван.
Ну, хто ж не хоче? От я, наприклад, хочу.
Щоб все було хорошо, да?
Ну да.
Але для цього потрібні чималі кошти. Друг родини Наталія Іванова каже, зверталися по допомогу в міську раду. Начальник управління звернень громадян Ігор Верига сказав, що виділити гроші з міського бюджету на спорудження будинку, який перебуватиме в приватній власності, неможливо. Крім коштів на будинок, сім'я потребує грошової допомоги на підтримку розвитку молодшого брата Олени Єгора. Оскільки хлопчик народився недоношеним, він відстає в розвитку і має необхідність особливого догляду.
Недоношенные детки требуют особого э, внимания. Они в развитии готовы, способны догнать своих сверстников, При определенных занятиях. И у нас в Полтаве есть специализированные садики для таких деток, к сожалению, только частные, а это дополнительные деньги и тоже расход семьи. Было бы просто замечательно, если бы Егор посещал такой садик.
Нині є люди, які готові допомогти сім'ї, зробити проект, закупити деякі будівельні матеріали та посприяти фізично в будівництві нової оселі. Але для старту потрібні кошти. Зараз на екрані ви бачите реквізити банківських карток та номер телефону Наталії Іванової, яка сприяє родині. Крім того, діти потребують і допомоги продуктами, одягом та речима побуту. Валерія Рибалка, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.